Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні у нас на огляді ось такі штори до трактору Т-16. Ідуть вони в нас в трьох кольорах: це синій, зелений та бордовий. Матеріал, з якого виконані штори, це декоративний нубук. В комплект у нас входить передня шторка на лобове скло, на заднє, на бокові, також на бокові і уголки на двері. І також 4 підв'язочки для того, щоб які потрібно, шторки можна було підв'язати, щоб було комфортніше працювати. Ось такий комплект. Також у нас в наявності в магазині є інші штори, це такі як на МТЗ, на ЮМЗ, Т-150, К-700, John Deere, Fendt, Claas, Case та інші. Великий вибір, багато штор. Також ми займаємось виготовленням штор під замовлення. У нас, ось як можете бачити, є стенд з різними видами тканини та ось цих ламбрекенчиків. Також ось перед вами номер телефону, за яким ви можете зателефонувати та зробити своє спецзамовлення. Якщо хтось бажає собі замовити штори, номер в описі до цього відео. І також там є посилання на наш сайт та наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь та пишіть. На все добре, до побачення.